Благодійний фонд «КАРІТАС Хмельницький» Української греко-католицької церкви завершив проект «AGRIS», метою якого був відбір учасників на отримання грантів для ведення підприємницької діяльності у сфері сільського господарства. Отож, про підсумки. Далі. Марія Омелянчук, менеджерка проекту «AGRIS» благодійного фонду «КАРІТАС Хмельницький» Української греко-католицької церкви. Пані Марія, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, давайте спочатку «AGRIS» були в нас на початку, безпосередньо, коли розпочинався даний проект. Сьогодні з підсумками, але давайте нашим телеглядачам все ж таки нагадаємо про основну ідею даного проекту.
Основна ідея даного проекту полягає у тому, щоб ми допомогли людям найвразливішим. Це місцеві жителі, це внутрішньо переміщені особи, грошовими грантами для підтримки їхнього сільського господарства або ж для започаткування, для того, щоб люди мали можливість прохарчуватися і для того, щоб вони були менш залежні від гуманітарної допомоги.
Власне, не лише «КАРІТАС Хмельницький», це в співпраці даний проект. Розкажіть, хто ще з громадських організацій світу. Знаю, що, власне, і Австрія так долучена до цього, благодійний фонд «Карітас Австрії» також долучений. Розкажіть, хто ще.
Загалом проект «AGRIS» ми реалізовуємо у партнерстві із Карітасом України, але за підтримки іноземних донорів це Карітас Австрії та організація також австрійська Нахбар Іннот.
Угу.
Саме ці австрійські організації є нашими безпосередніми донорами, які надають кошти для того, щоб люди могли ними скористати у даному проєкті.
Ну от щодо мети, так, щодо підтримки людей, власне, через це було два напрямки, власне, в даному проєкті було. Це мікрогранти, це до 37 тисяч гривень. І тут були мешканці п'яти громад, а це Новоушицька, Дунаєвецька, Віньковецька, Чемеровецька і Ярмолинецька. Давайте спочатку про це, а потім перейдемо до бізнес-гранту. Про мікрогранти. Чому саме цих п'ять громад?
Ми вибирали ті громади, які найбільш були активними. Це ті громади, бенефіціари яких вони звертались до нас безпосередньо, які телефонували, писали у соціальних мережах про те, що вони хочуть взяти участь у такому агропроекті. Насамперед, це також і громади, де Карітас Хмельницький має хорошу тісну співпрацю. Ось тому ці громади, вони були обрані для цього проекту, і також по тій причині, що все-таки південь нашого регіону, він є більш таким сприятливим для ведення сільського господарства, тобто Новушицька громада, де люди вирощують кавуни, дині, так, ось ще Мировеччина.
Угу.
Тому, власне, саме для цього пілотного проекту були обрані ці 5 громад. Але ми сподіваємось на те, що проект буде продовжено, і тоді ми можемо задіяти уже і північні регіони нашої області.
Гранти надаються на відновлення або розширення індивідуального сімейного фермерства. Розкажіть, що саме мається на увазі, на що саме вже виділилися кошти?
Тут мається на увазі те, що людина може започаткувати своє маленьке індивідуальне фермерське господарство. Ну, фермерське – це не в розумінні слова, що воно має бути велике, ні. Це просто домогосподарство, сільське господарство, за допомогою якого людина зможе себе прохарчувати. Власне, я наведу деякі приклади із цього, так? Коли в нас, до прикладу, є багатодітна сім'я, люди подають заявку, згідно опитувальника, анкети потреб, люди вписують, що необхідно їм для ведення сільського господарства, для започаткування. Агроексперт погоджує дану заявку, або, наприклад, може якісь позиції не погодити, якщо вважає, що вони не є доцільними для цієї сім'ї.
Угу. Угу.
І після того, як людина отримує кошти, вона закуповує поросят, курчат, індичат, корма для тварин, а вона може закупити якусь дрібну техніку, до прикладу, мотокультиватор. І саме це допоможе їй розвинути, власне, своє маленьке господарство сімейне і таким чином мати продукти харчування на осінь, зиму і продовжити це навіть навесні наступного року.
Ну от вирощування тварин або культур та присадибних ділянок чи в невеликих теплицях для власного споживання, якщо коротко, так. Але згідно практики ми вже можемо говорити, власне, ми і сьогодні говоримо про підсумки даного проекту. Що найбільше люди прагнули вирощувати тварини, чи все ж таки займатися агробізнесом, таким як вирощування культур?
Це залежить від сім'ї. А є в нас сім'ї внутрішньо переміщених людей, які не мають підсобних домогосподарств, розумієте, підсобних приміщень.
Угу.
Тому ці люди, вони навіть не подавали заявки для того, щоб, до прикладу, утримувати поросят, тому що елементарно немає де їх утримувати. Ось в них є просто клапоть городу, який знаходиться біля того будиночка, який вони орендують або який був люб'язно наданий громадою у користування.
Угу.
Тому заявки були різні. Що було необхідно людині, те вона й просила. Ось, до прикладу, в Чемеровецькій громаді в нас є внутрішньо переміщена сім'я, І чоловік діабетик, йому було вкрай життєво необхідно отримати кошти на теплицю, тому що він, оскільки він є діабетиком, він також харчується.
От ми, власне, бачимо цю теплицю, я так розумію.
Так.
Вже вона стоїть, вже не лише було прагнення і життєва необхідність, ну а завдяки вам вже маємо цю теплицю, вже чоловік має. Розкажіть так більш детальніше про цю історію.
Так, тому що пан Сергій Коломієць, наш бенефіціар, він також харчується продуктами рослинного походження. І коли настає весна, він каже, що це дуже важко прохарчуватись на одній кислій капусті. А ось коли в нього буде теплиця, коли він зможе їсти ранні овочі, то насправді для нього це буде величезна підтримка і це допомога дійсно є для людей.
Угу. Власне, вже бачимо теплицю на землі, вже стоять, вже, власне, там і рослини є, вже і культури вирощує пан Сергій, так, якщо не помиляюсь.
Так, так.
Коли отримали кошти учасники, от якщо ми говоримо про мікрогранти, коли, власне, вже реалізовують безпосередньо напрямки свої, я так розумію, правильно?
Так, все вірно, тому що по міні-грантах люди отримали кошти до 1 липня. Липень місяць – це був місяць на освоєння коштів, тобто люди мали закупити все необхідне згідно анкети потреб, яку вони заповнювали. І 1 серпня ми трішечки продовжили людям також цей термін до 1 вересня. Вони прозвітували нам про свої закупівлі, і після цього вже, як ми бачимо, результати нашої праці на екрані.
Ну і тоді переходимо до другого, власне, напрямку, це бізнес-гранти. Тут вже суми йдуть вищими, уже йдеться мова про до 185 тисяч гривень для розширення сімейного фермерства, яке, окрім особистого споживання, дає можливість збільшити дохід домогосподарства. Розкажіть про це.
А бізнес-гранти – це дійсно це такий другий компонент нашого проекту. Уже не просто для того, щоб людина змогла прохарчуватися, так? Але для того, щоб люди дійсно вже розвинули своє маленьке фермерське господарство і вони змогли реалізовувати цю продукцію не тільки для власного споживання, а для реалізації, для підтримки економіки України, для підтримки ринку. Тому ми отримали близько сотні заявок. Із цих заявок ми відібрали найкращих 60. Ось 60 найкращих ми зробили далі відбір по навчальній програмі. І, власне, на сьогодні у нас є 28 переможців, які отримали бізнес-гранти.
Угу.
Не всі отримали максимальну суму, є наші бенефіціари, які отримали, до прикладу, 100 тисяч гривень, хтось 150 отримував, хтось зміг отримати і абсолютно повну суму в розмірі 185 гривень. Це також залежало від їхнього бізнес-плану, від оцінки експертної, від комісії, яка погоджувала дані бізнес-плани.
На відміну від попереднього, бізнес-гранти, власне, можуть в цій частині програми можуть брати участь і брали участь усі жителі громади Хмельниччини.
Так, все вірно. Так як у міні-грантах в нас було обмеження по 5 громадах, бізнес-гранти були не обмежені територіально, тому з усіх куточків Хмельниччини ми маємо переможців також з Чемеровеччини, з Нетішина, з Грицева, з Шепетівщини в нас є переможці, з Хмельницької міської територіальної громади. Тобто абсолютно всі куточки регіону ми задіяли і тішимося з того, що наші переможці, вони є повсюди на нашій області.
Заявники повинні мати досвід комерційної діяльності, готовність до бізнес-планування, наявні знання та ресурси. Розкажіть про це. Тобто тут також був певний відбір. Не дивлячись на те, що всі громади Хмельниччини могли брати участь, в них, в заявників, мав би бути досвід, правильно, якісь ведення підприємницької тої чи іншої діяльності.
Так, досвід мав би бути. Якщо ми говоримо про акселерацію, тобто це ті люди, які вже вирощували, до прикладу, огірки на Херсонщині, переїхали до нас і зараз продовжують займатися цією сферою діяльності.
Угу.
Але в нас були і такі люди, ми називаємо їх інкубація. Це ті люди, які все-таки починали з нуля, які мали бажання, дуже сильне бажання, і вони благали нас про допомогу, допоможіть, я зможу. І таким людям ми також дали шанс. Тобто ми не обмежувалися тільки досвідченими фермерами. Тому в цьому проєкті представлена як інкубація, так і акселерація. І ми бачимо, що і перші, і другі бенефіціари, вони досить достойно реалізовують свої бізнес-плани.
Коли вони отримали кошти?
Кошти були надані двома траншами.
Угу.
Перший транш у розмірі 60% від суми гранту люди отримали безпосередньо після успішного захисту і після погодження заявок. Ці кошти вони отримали до 15 серпня, і після успішного їхнього звітування за перший транш їм був наданий другий транш у розмірі 40% від загальної суми гранту.
Угу.
Тому до 1 вересня абсолютно всі наші переможці отримали свої бізнес-гранти і зараз активно реалізовують їх.
Коли мають здати звітність?
А ми зараз знаходимося у процесі приймання цієї звітності.
Угу.
Проект був продовжений ще до 15 листопада, тому що загалом по наших договірних відносинах проект мав тривати до 15 вересня. Але оскільки все-таки ми розуміємо, що це є агросфера, і тут ти не можеш робити якихось успішних закупів, тут потрібен час, тому проект було продовжено до 15 листопада для того, щоб ми могли спокійно зібрати звітність у людей і провести моніторингові візити.
Власне, ви неодноразово говорили про те, що суми визначала наша комісія, так, експерт певний. Розкажіть, хто це був експерт і які основні, власне, чому його саме обрали?
Якщо говорити про комісію, яка оцінювала людей по бізнес-планах, це безпосередньо був наш національний менеджер, це був програмний менеджер, це був представник від донора, це був агроексперт.
Угу.
Це якщо говорити про комісію, яка оцінювала.
Угу.
А якщо ми будемо говорити про тих людей, які, власне, доносили нам прекрасне, мудре, ті, які навчали наших людей, то це в нас була дуже хороша співпраця із Подільським державним університетом. Саме ці люди, згідно тендерної пропозиції, стали нашими переможцями і проводили навчання як у громадах по міні-грантах, так і для людей, які подавались на бізнес-гранти. І також це була така співпраця із тренінговою компанією «Розвиток» пані Оленою Дейною.
Угу. Власне, як вирощувати сільськогосподарські культури, розводити свійських тварин, щоб забезпечити базовими продуктами харчування не лише свою родину, а й покращити власне економічне становище. Це все, власне, одні із лише пунктів того, чого навчали під час даного проекту. Давайте тепер поговоримо про те, з чого дійсно складалося самі навчання, самі лекції. Це була безпосередньо теорія, чи це була теорія поєднана з практикою?
Ви знаєте, я хотіла б тут, мабуть, зазначити загалом про навчання як окремий компонент нашого проекту, тому що у донорів не була мета дати кошти для того, щоб люди їх освоїли.
Угу.
А в донорів було метою дати кошти так, щоб люди освоїли їх якнайкраще. Усі ми розуміємо те, що ті люди внутрішньо переміщені, які до нас перемістилися із Донеччини, Луганщини, ті люди, які практично половину свого життя пропрацювали в шахтах, в них не було абсолютно ніякого досвіду у веденні сільського господарства. І тому, якщо ми говоримо по міні-грантах, тут важливо було дати людям ось ці практичні елементарні навички, як вирощувати птицю, як вирощувати поросят, як обробляти землю, чим її удобрювати, як правильно саджати саджанці. І саме тому навчання – це є одним із найважливіших компонентів. І ми це бачимо, тому що люди нам зараз про нього говорять.
Угу.
Що, власне, було на навчанні? По міні-грантах це були дводенні тренінги, і вони були присвячені двом темам. Це було зоотехнія та агрономія.
Угу.
А наші лектори, вони не тільки прекрасні лектори-теоретики, це є люди, практики з величезним досвідом. Зазвичай це все було побудовано у форматі питання-відповіді.
Викладачі, вони були дуже відкриті, і те, що цікавило наших людей, тобто якщо людей цікавило вирощування томатів, вони були відкриті і розповідали, як вирощувати томатів. Якщо питання було, як вигодувати, до прикладу, птицю, щоб вона не загинула, то відповідь була те, якими потрібно вітамінами підживляти птицю, як потрібно доглядати за нею, які корма краще використовувати.
Угу.
Тобто це були насамперед практичні навички.
Ну і знову ж таки, якщо говорити про етапи даного проекту, які вони були, тому що от, власне, в інформації після ретельного відбору анкети до тренінгової програми доєдналося 36 чоловіків та жінок загалом, я так розумію. Розкажіть про те, які були етапи даного проекту, тому що, як же ви сказали, що не всі отримали кошти.
Якщо ми говоримо по бізнес-грантах, так, тому 36 людей було відібрано на навчання. Після проведення навчання не всі погодились писати бізнес-план. В нас троє людей зійшло з дистанції, тому що вони побачили, можливо, що дійсно написати бізнес-план то не є так легко, то не є просто, тобто це потрібен серйозний підхід. Ось тому до захисту в нас дійшло 33 бенефіціарів наших, із цих 33 28 отримало гранти.
Угу.
Це прекрасний результат, тому що після написання бізнес-плану була, власне, ось ця комісія, яка засідала, яка заслуховувала захист бізнес-планів, і після цього були оголошені результати і надання першого траншу по бізнес-гранту. А по міні-грантах ситуація була практично схожою. Відмінність була в чому? В тому, що не було захисту.
Угу.
Тобто були люди, які подавали заявки, ми ретельно відбирали, потім закликали їх прийти на навчання. Після проходження дводенного тренінгу, заповнення потребника, так, те, що людина потребувала, чого вона хотіла для свого індивідуального господарства, було оцінено експертом і погоджена певна сума. Комусь погоджено 15 тисяч, комусь 20, комусь 30. Тобто це все залежало від кількості членів домогосподарства і від потреб людини.
Угу. Угу. Ну, а власне, якщо говорити про те, чого потребували найбільше, яка була потреба у бізнес-грантів, якщо ми проговорили так щодо міні-грантів, там ви розказали, що чого люди найбільше потребували, щодо бізнес-гранту, що це більше техніка, чи це, можливо, щось допоміжне у веденні того чи іншого господарства?
Найбільше, ви праві, це дійсно є техніка, тому що в людей є практичні навички, вміння, вони знають, як реалізовувати свій бізнес-план, але техніка, вона є дороговартісною.
Угу.
І техніка обладнання – це те, чого найбільше потребували люди.
Ви сказали, що до листопада мають здати звітність.
Так.
Що має бути в даній звітності? Успішність, зрозуміло, якщо це техніка, як вона використовується, що вона обробляється, що має бути в даній звітності?
А якщо ми говоримо про звітність документальну, потім ми звітуємо також із цими документами перед нашими закордонними донорами, то це має бути рахунок, платіжна інструкція та видаткова накладна на те, що людина дійсно придбала той чи інший товар.
Угу. Угу.
Це якщо ми говоримо про документальну звітність. Якщо ми говоримо про звітність як таку щодо реалізації проекту, то це вже мають бути якісь перші кроки реалізації цього проекту. До прикладу, якщо ми говоримо про тепличний бізнес, то нам недостатньо тільки документів. Ми обов'язково завітаємо з моніторинговим візитом до нашого бенефіціара і подивимося, чи поставив він вже теплицю в себе на городі, чи не поставив він теплицю. Ось це до 15 листопада, тобто документальна звітність плюс моніторингові візити.
Тобто контроль за переможцями, вони будуть здійснюватися до 15 листопада. Чи і в подальшому, власне, ви також будете контактувати з переможцями грантів?
Звісно, це буде і в подальшому, тому що це є агросфера. І дуже багато людей, вони будуть загалом активну фазу реалізації вести саме навесні. До прикладу, в нас є декілька кейсів щодо полуничного бізнесу. Так?
Угу.
Тому ми розуміємо, що зараз люди можуть восени засадити саджанці, а вже побачити результати дійсно їхньої праці про те, чи приносить цей бізнес прибутки, наскільки ці прибутки є тими, як людина собі закладала в бізнес-плані, наскільки вони є виправданими вже безпосередньо в певну сезонність. Це все буде здійснюватися навесні і влітку наступного року. Тобто ми своїх бенефіціарів ми не забуваємо після того, як закінчується проект, ми активно їх відвідуємо, слідкуємо за їхньою діяльністю, висвітлюємо в соціальних мережах і після закінчення проекту.
Власне, чи після закінчення проекту буде щось подібне проводитися, зважаючи на те, що було сотні заявок, власне, ви обирали найактивніших, відповідно, даний проект став популярний серед мешканців Хмельницької області. Чи будете продовжувати щось подібне? Можливо, не AGRIS, можливо, щось інше?
Ми маємо великі сподівання про те, що з нового року цей проект, він зайде з більшою силою, з більшою потужністю, тому що AGRIS – це є був отой невеличкий пілот. Це була та стежина, яку ми протоптували для того, щоб в майбутньому був проект вже більш такий масштабніший.
Тому це, якщо ми говоримо про сферу сільського господарства, так? А загалом на даний момент в КАРІТАС Хмельницької Української греко-католицької церкви з 1 серпня зайшов прекрасний проект під назвою «Ремаркет», який також передбачає собою надання бізнес-грантів, ось, і працевлаштування.
Угу.
Але я думаю, що про це ми поговоримо трішечки пізніше.
Ну, взагалі, тоді розкажіть, пані Марія, де ж слідкувати за анонсами всіх грантів, програм, які зараз чи будуть стартувати, чи вже стартували у благодійному фонді.
Найактивнішою є наша сторінка у Фейсбуці. Так і вона називається «КАРІТАС Хмельницький УГКЦ», а також наш офіційний сайт. Тому вся актуальна інформація буде знаходитись насамперед на шпальтах саме цих офіційних джерел.
Ми дякуємо вам за те, що прийшли, розповіли і провели безпосередньо такий потрібний, в принципі, для нашого часу проект підтримки наших і ВПО, і вразливих верств населення. Отож, Марія Омелянчук, менеджерка проекту «AGRIS» благодійного фонду «КАРІТАС Хмельницький» Української греко-католицької церкви, була з нами сьогодні.
Дякую вам.